І всім привіт, друзі! З вами я, Гетьман, і сьогодні ми пограємо в Хоїчку. І ми сьогодні будемо проходити за Францію, Vive la France. А іменно будемо за Наполеона грати. Да, ми передамо Наполеона четвертого, якщо вже не помиляюсь, тому що третій відкинувся. Як давно. Так що не забувайте підписатися на канал, тисніть вподобайку та приємного вам перегляду. У нас навіть є свій комплекс отут наземної війни. Винахідливість. Його, напевно, візьмемо. А, ну і давайте покажу вам фокуси. Ми йдемо тоді по відродити національний блок. Чи ні? А ні, Рада Рамбує. Ну, це все ж таки відродити національний блок. Використати ліги і так далі. І от проголосити Третю імперію. Ми навіть можемо повернутися потім в Бородіно. Буде епічно, якщо все ж таки тут произойде в Радянському Союзі переворот, ну, громадянська війна, де білі знову захоплять владу. Опа, друзі. В Німеччині громадянська війна вийшла тут спалахнутися в нас. Ну, а нам то що, вони ослабнуть. А ми поки що будемо повертати Наполеончика. Тортика. Вибор комуністів в уряді. Давайте реформи, но я сейчас буду їх пінати. От воно рейд проти комуністів, нічого, задавимо їх. Так, нещодавно добудувалася моя друга лінія Мажино. Ну от тут. От як ви бачите, тільки там третього рівня бункера, але я це робив, якщо буде все ж таки Гітлер. Але все ж таки військова хунта вже перемагає остаточно. Я поки що дивізії не роблю, тому що мені треба поповнити свої склади. Так що буде якось так у нас. Беремо заборонити комунізм. О, Польща захоплює Данциг. Тільки, як звичайно, нічого не змінилося. От. Мені якось потрібно щось тут зробити, щоб я міг продовжувати далі. Його поки що ще візьмемо. Зараз беремо фокус інтервенція в Іспанію. Для цього ж потрібно деякі дивізії. Ну, Шарля де Голля туди відправимо.
Поки що отак от зроблю. Во. Дивіться, друзі, що тут у нас. Війнушка. Ми втручаємося на боці демократів. Зараз на Булгус йдемо. А, і нею медальку видаю. <laughs> Ось так от якось, друзі, ми почали <clears throat> військове втручання. Республіка Сірія, блін. Давимо їх. І заводики. Тепер ми робимо крупне, ну, велике планування вже. Ось от так. І почнемо аж отак от. Десь там щось ще перепаде з цього взагалі. А не те, що я просто їм допоміг там. Та й пофіг, що я допоможу, допустим. Тому що потім можу їх легко захопити. А, ми їхнє місто взяли. Ну, тимчасову столицю. От якось так у нас, друзі. Опа, держава Радянський Союз оголосила війну державі Королівства Румунії. Ну, поки що так не зможемо. І там ж мені предлагали допомогу білогвардійцям. Чи Троцькому, я не знаю, вже не пам'ятаю точно. Ну, коротше, ну це втручатися я не буду і їх в альянс брати теж. Нафіг мені така радость. О! Все. Можемо йти по тому ж фокусу, як і раніше. Переміг. Ой боже. Чехословакія там к ним доєднується. Ну, у мене тут своя веселуха, я не хочу тут цим займатися іншим.
Ми взяли Барселону в оточення. Так що от поки що отак от розбираємося. Більш-менш вже демократи виграють цю війну. Радуйтесь, що ми вам допомогли. Без нас ви ніщо. <laughs> О! Кап. Ну, я тут не можу вже нічого забрати собі. Так що, якщо я захочу, я їх потім відіжму. Ой, кому я взагалі задав це? Ой, їм сюди потрібно. Боже, що з Румунія зробила? Тепер вона... Румунська Народна Республіка і ще Молдовська соціалістична. <laughs> Боже. З Буджаком. А, із Бессарабії, точніше, вибачаюсь. Ай, боже. Совок совком. Все, друзі, закінчилась громадянська війна. І знову королівство Марокко є. Я не знаю, це завжди чомусь так. Ну, все, ми перемогли. Ми молодці. Що за Фландрія? А, це Фландрія в нас. І німецький генерал проводить. <laughs> Я тут. Все, друзі, в мене Наполеон четвертий. Я привів його до влади. Помста за Ватерло. Беремо. Зараз будемо собі забирати наші ісконні землі. Ну що, друзі, зараз будемо робити військову кампанію на території Фландрії або ж Бельгії. Швидесенько їх заберемо, повернемо до себе. А, я забув логістику нормально зробити. Все, вони прибули тут до лінії фронту. Організацію зараз підкоплять. І все буде чітко. Вони навіть... А, ну ще мало людей продавав мені, но я поки що хочу, щоб в мене все нормально було з <coughs> оснащенням. Ну що, друзі, будемо зараз оголосити війну. Все, починаємо. О, Америка нам хоче дати щось.
О, що тут нам полетіло? Ну ладно, дякую. Ось так от зараз їх нищимо. Ну-ка. О, все. Це наше. Все, Бельгії більше немає. А Нідерланди, що там? А, ну нічого не буде. Ну, це славно. Зараз швидесенько заберемо і Нідерланди. Переплутав. Так. Оголосити війну. Все. І їх повертаємо до свого складу швидесенько. От давайте нам Амстердам отак от вриться. Гаагу беремо. І отак от. Котел. Дивіться, я от яким. Вот і все, вот, друзі. А, Нідерландська Ост-Індія. Теж забираємо собі. А я ж бельгійські колонії не забрав. Чи воно взагалі є? А, ну а за що Конго незалежно тепер? Ха-ха-ха, дивіться, Ост-Індія моя. Як мені це подобається. Поки кого ми ще? А, поки Люксембург. То що там Люксембург той брати? А, все ж таки хочете трошечки повоювати, я бачу, а не здаватися. Ну ладно, повоюємо. Опа, і все. А потрібно було здаватися, друзі. Тому що великий Наполеон IV не дасть нікому перемагати Францію. Да, все, Люксембург мій.
Во. Угу. О, прикольно. Друзі, якось так у нас все виходить. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, очікуйте другу серію. Все буде Україна і хай живе український ютуб.